Доброго здоров'я добрим людям. Сьогодні дев'ятнадцяте серпня, і ми зупинимося сьогодні на зіньківських проблемах. Проблема школи. Ситуація така. Сьогодні проходить експертизу скоригована проектна документація згідно кошторису, який на сьогодні дали спеціалісти. Хочу відмітити те, що ці кошти і ці всі роботи ведуться тільки в направленні головного корпусу двохповерхового школи імені Зерова. Про маленький корпус мова взагалі не ведеться в плані фінансування. Мав розмову з керівництвом, і є надія, що з місцевого бюджету будуть виділені кошти на ремонт. Філософія бюрократії дуже складна і велика. Я просив керівництво не зупинятись на тому тих статтях, законах, правилах і проче. Саме головне сьогодні, щоб зробили покрівлю над будівлею основного корпусу, на які вже виділені кошти. І ще раз кажу, документація проходить експертизу. На з неділі проведеться тендер. Дай Бог, щоб виконавець розпочав роботи. А по маленькій будівлі, знову ж таки, чого я двічі повторяюсь? Та тому, щоб ну, зрозуміло було, що на самом деле є. Ну да, до кінця слідуючої неділі я дам вам інформацію про те, до якого висновку, до якого, до якого результату е, приведуть ці переговори і е, яким же чином все-таки е, невеликим бюджетом зробити ремонт е, на хоча б на ближайші десять років. Ну, надію, що здоровий глузд і економія е, средств під час війни. Ви, що я про це говорю зараз, тому що всі знають, що е, війна сьогодні забирає е, великий, кожен день війни забирає мільярди доларів. І в даній ситуації е, балакать про там бюрократичні препони, про якісь статті, якісь ще, це просто неумісно. Е, через те, а покрівлю закрити, спасти будівлю, е, маленьку будівлю школи імені Зерова, це ну, просто необхідно і як можна скоріше. Отож, порекомендував зробити, знайти матеріал, легкий матеріал, який витримає старий каркас маленької будівлі, і покрити, як можна скоріше зробити, знайти кошти, як можна скоріше зробити ремонт. Притом, щоб знову заощадити кошти, не наймати там людей, контори там якісь, чи ще спеціалістів, як там мені розказували, що там треба якісь допуски, якісь, ну, я пояснив своєї сторони керівництву про те, що ми, я сам приймав участь в ліквідації, будемо так, наслідків буревію і бачив, що у нашої, наших людей просто золоті руки, і вони самі можуть зробити кошти. Да, я на, настаював на тому, щоб ця робота була оплачена, хватить халяви, мене, тому що і гроші знову ж таки ж підуть з бюджету, навіть запропонував зекономити, там є спосіб заплатити з цих грошей всього п'ять відсотків податків. І таким чином краще заплатити людям за роботу і купити недорогі матеріали. І саме головне це як можна швидше зробити ремонт. Я маю на увазі своїми силами будівлю, маленьку будівлю ліцея Зерова. Ну ось, якщо мені вдалося донести зрозумілу інформацію, то це вже добре. Якщо якісь питання, пишіть, дзвоніть, кажіть, підказуйте. Да, і ще основне. При розмові з керівництвом я рекомендував все-таки зібрати, знову ж повторююсь, щоб ви зрозуміли, що проводити тендер, наймати ще людей, затрати, документації, це все забирає дуже багато часу і коштів. А рекомендую керівництву зібрати свою бригаду своїми силами і зробити не там супер-пупер, а поточний ремонт зробити, знайти статтю, яка дасть можливість без бюрократичних там предисловій, всяких там заморочок, просто нам самим зробити е, покрівлю е, маленького, меншого приміщення школи Зерова.
Оце такі у мене прохання були до керівництва до, і довожу до вашого відома. Що з цього вийде, яке рішення прийме керівництво, я думаю, що до кінця слідуючої неділі, якраз поки проведеться тендер, буде додаткова інформація про те, як рухається ситуація в напрямку ремонту покрівлі школи Звірова, основного е, приміщення. Ну, тобто, соберемо все в кучу і я вам тоді розкажу. Зі святом Яблучного Спаса. Будьте здорові, мирного неба, слава Збройним силам України, слава Україні!